Смішарики.
Дуже тривожна позиція. Якщо поступитися центром, то ініціативу буде втрачено. Я можу посилити слона пішаком на еф три, але він скує дії мого коня. Якщо я піду слоном на е п'ять, то він, напевне, закриється конем, а потім погрожуватиме пішаком на еф шість. Тоді я відійду на де чотири, а він поставить мені шах. Ні, так не годиться. Що ж робити? Що ж робити? Ей! Стривай-но. Треба ж просто взяти його коня. Звісно, взяти його коня. Ха-ха!
О.
Хе-хе. Твій хід. От бараш. От молодець. Ха-ха.
Хм.
Шахи.
Що він замислив? Що ж він замислив? Може, він просто захотів поміняти коня на слона? А я приділяю цьому забагато значення, замість того, щоб думати про розвиток моєї атаки. Ні, він щось замислив. Але що? Укуси мене, бджола! Як я міг не помітити? Мені ж через хід вилка. Може, я... А тоді він? А потім... Ні. Має бути вихід. Має бути вихід. Думай, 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 думай. Ні! Так, так, так. Хе-хе.
Ой.
Хм. Пумба, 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 пам, пам. Хе-хе-хе. Пум-пумба, па-пумба, па-па-ба-па-пам-пам. Па-пам-ба-па-пам. Хе-хе-хе. Па-па-па-па-ба-па-пам-па-пам-пам-па-па-пам.
Твій хід.
То що? То що? Ферзем пішов. Це було передбачувано. Е, не йди далеко. Ось.
Хе.
Е.
І.
О.
Ага.
Ось.
Шах. І мат. Хе-хе-хе.
Як це? Як це? Неможливо. Я вимагаю реваншу.
Мгм, мгм.
Дуже тривожна позиція.
Мгм. Мені здається, я не до кінця продумав усі ходи. Надто захопився атакою пішаків на правому флангу. Якщо він висуне коня на Ж... На Ж чотири, мені доведеться відступати слоном на Д два, але він може тоді піти ферзем на Б шість. Я наче закриваюся пішаком на Е три, але він ходить конем на...
Ось відро. Принеси води. Квіти треба полити.
Я принесу води. Хм. Вона почне поливати квіти. Ні, вона не почне. Вона піде у напад і попросить мене... Ага. А я скажу, що зайнятий, і поливати квіти може вона сама. Це не важко. Це хороший захист. Так, так, так. Вона піде поливати і забрудниться, бо клумба велика і рихла. Ага, зрозуміло. Забрудниться, треба буде вмиватися, а мені знову йти по воду. Тривожна ситуація. Мусить же бути рішення. Мусить. Мусить. Підійди до клумбочки поближче.
Ти зовсім з глузду з'їхав.
Усі ходи продумані. Клумбу полито, а ти помита. Яка гарна комбінація.
Так. Тоді тепер мій хід. І зараз тобі буде і шах, і мат. Стій, бо гірше буде.
А, Нюшо, а, не треба, Нюшо, а, ой, а.
Зупинися! Зараз я покажу тобі шахи. Я куди тобі веліла води принести, га? Ану, стій!